Як любитель солоного м'яса, вуглеводів і капусти, солонина з капустою, або, як її ще називають, новоанглійська варена страва, завжди була моєю улюбленою частиною Дня Святого Патріка. Ви, напевно, думали, що це випивка, але лише новачкам потрібен привід випити віскі та посваритися з якоюсь дівчиною на ім'я Меган. На щастя, або за ірландською удачею, це святкове, солоне блюдо чудово підходить для запікання. М'ясо і овочі заєднуються в одному гармонійному шматочку, позбавляючи від необхідності користуватися ножем і спрощуючи процес поглинання їжі в п'яному або похмільному стані. Окрім м'яса та капусти, я додав картопляне пюре, тому що у мене це вже було, і я думав, що це стане чудовою основою, вершковий соус з ірландським віскі та трохи содового хліба, просоченого маслом, тому що будь-яка запіканка потребує хрусткої золотистої скоринки. Якщо у вас немає картопляного пюре, можна використовувати смажену або варену молоду картоплю, хеш, коричневі або картопляні клинки, всі варіанти хороші. Також можна експериментувати з овочами, наприклад, обсмажити терту моркву або пастернак, якщо вам так подобається. Для приготування цього затишного страви вам знадобиться дві склянки картопляного пюре, готуйте його так, як звикли. Половина головки капусти, нарізаної тонкими смужками. шість столових ложок вершкового масла, розділених на три частини. Одна маленька цибулина, тонко нарізана. Три чверті склянки ірландського віскі. Половина склянки сметани. Одна столова ложка зернистої гірчиці. Три чверті фунта готової солонини, залишки або куплена в магазині, нарізаної шматочками. Дві склянки кубиків ірландського содового хліба. Змастіть маслом форму для запікання приблизно двадцять п'ять на двадцять три сантиметри і викладіть на дно картопляне пюре. Розрівняйте його, створивши невеликі височини і поглиблення. Розтопіть дві столові ложки вершкового масла у великій сковороді, додайте капусту, посоліть і поперчіть. Варіть, поки капуста не стане м'якою і злегка карамелізується. Перекладіть її в миску, потім додайте ще дві столові ложки олії і цибулю. Посоліть і поперчіть, обсмажуйте до м'якості і легкої карамелізації. Додайте цибулю до капусти. Очистіть сковороду, вливши віскі, і уваріть його до тих пір, поки кухня не наповниться різким ароматом алкоголю, а у вас не залишиться приблизно порція для шота темного соусу. Додайте його до овочів, перемішайте зі сметаною і гірчицею, посоліть і поперчіть за смаком.
Викладіть цю вершкову суміш поверх картопляного пюре, потім втопіть половину солонини в цій капустяно-картопляної масі бежевого пишноти. Посипте половиною содового хліба, викладіть решту сметанно-капустяної суміші і додайте залишки солонини. Якщо відчуваєте натхнення, вигукніть: ось воно, м'ясо. Поставте форму в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, і запікайте, поки краї не почнуть підрум'янюватися, двадцять-тридцять хвилин. Поки страва готується, змішайте хліб, що залишився, з розтопленим маслом. Посипте ним запіканку і поверніть в духовку до золотистої скоринки. Якби я був на вашому місці, я б зібрав цю страву до сімнадцятого березня і поставив у духовку, як тільки відчую голод після випивки. Викладіть запіканку на тарілку або прямо в рот, дайте вершковим вуглеводів і солоному м'ясу зробити свою справу в вашому п'яному шлунку і лягайте спати. Нічні гуляння в День Святого Патріка – це, в кращому випадку, хаос, особливо в цьому році, так що ваш вечір краще провести за смачною гарячою їжею.